Cheese.
Cheese. Cheese. Cheese.
Його історія починається ще вісім тисяч років тому, коли люди тільки почали одомашнювати овець і почали зберігати продукти, дорогоцінності, абсолютно всі речі в сумочках з шлунків тварин. А ви тільки уявіть, як би виглядав показ мод
Або реклама.
у ті роки.
Трендом цього сезону стає сумочка зі шлунку овець. Встигніть купити, поки всіх овець не забили.
А що, вже навіть помріяти не можна чи що? Всім привіт, а з вами знову дівчинка з орхідеєю, і тут я розповідаю про цікаві теми з гумором, і не тільки. Ось моя орхідея, вона там. Як ми знаємо, то для сиру нам потрібно небагато інгредієнтів, всього лиш молоко, закваска і певна температура для певного виду сиру, який ви забажаєте зробити. Але люди в ті часи, навіть не підозрюючи, робили сир, зберігаючи його в шлунках з тварин та в глиняному посуді під час спеки.
Magic.
Виходив сир. Але в Куявії, в Польщі було знайдено археологічний доказ, що все-таки сиротворіння існувало. І це було сито, через яке процежували сироватку. Також згадки про сир було знайдено у Єгипті. Ну, звичайно, єгиптяни писали, я не знаю, почерком кобри, його хрен хто розгадає, але вчені розгадали. І там було написано про важливість сиру та його виготовлення. І те, що сир був майже священною їжею фараонів. А також єгиптяни дуже полюбляли козячий сир, в якому сто один відсоток жирності, якщо не більше.
У серпні дві тисячі вісімнадцятого світ сколихнула новина. У древній єгипетській гробниці віком понад три тисячі триста років знайдено найстаріший в світі сир. І не просто його залишки, а цілу голову.
Ну, скуштувати її, звісно, нікому не вдалося, бо камня не вгризеш, вибачайте. Проте ви лише уявіть, сиру три тисячі триста років.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
А от як ви думаєте, чому греки так любили сир? Насправді істина простіша за приклад три плюс один, тому що сир був гарним доповненням і так скудного на той час егейського раціону, бо люди їли тільки траву і що попадеться. А ще існує в Греції міф, що насправді богиня Артеміда спустилася на землю і дала грекам самий найсмачніший рецепт сиру.
А також цікавий факт, що Гомер у своїй десятій книзі в Одіссеї згадує про бадьорий ефект вживання сиру. Перший збережений професійний трактат про переробку молока походить з Прагматії Аристотеля, написаної в четвертому столітті до нашої ери.
А також з плином часу, з плином квасу почали з'являтися монастирі і популяризуватися. А в монастирях, як ми знаємо, порядки то достатньо жорсткі, а тому там велася дуже строга документація. Ну а що, типу, за кожний процес ти відповідаєш. Ти поняв, пацан, відповідаєш за свої слова. Якщо ні, то в пику отримаєш. Отак приблизно було в церквах. І тому, звичайно, що люди повинні були документувати кожний процес. Тому що на основі цього, на основі документів, потім було вдосконалено легендарні рецептури сирів, таких як чеддер, баварський ханткезе, гауда та едам і так далі. До речі, пишіть в коментарях, який ваш улюблений сир. Я люблю абсолютно всі сири, окрім сиру з блакитною пліснявою. Я колись спробувала цей сир, я повелася на цю авантюру. Він смакував як стара тумбочка. І знаєте, якщо б мені ще раз запропонували з'їсти цей сир або засмаженого тарантула десь в Китаї, я б обрала з'їсти тумбочку. Ренесанс та розширення виробництва сиру. У п'ятнадцятому столітті відбувся значний прорив у сироварінні, тому що у тисяча чотириста сімдесят сьомому році савойський експерт Панталеоне да Конфієнца опублікував трактат «Summa Lacticiniorum». В цьому трактаті він описав особливості виготовлення кожного виду сиру. Але тодішнього виду сиру, звичайно, то їх зараз більше. Сир потім став вже трошечки аристократичною їжею, і бідним воно не діставалося, бідним діставалося тільки дуля з маком або вареники з факом. А, звичайно, що верхівка в суспільстві доставалася весела корівка та, може, сиркому. У сімнадцятому ж столітті відбувається комерціалізація сиру. Тоді як Голландія стає провідним виробником гауди та едаму та починає міжнародний експорт цих сирів. У Франції з'являються перші фабрики з виготовлення брі та камамберту. В Англії починає набувати популярності і також легендарний сир чеддер. До речі, я його пробувала, нічого такого особливого в нього немає. До речі, пишіть в коментарях, якщо щось із цього пробували, вашу думку. З вісімнадцятого століття виробництво сиру стало ще структурованим. І почали формуватися професійні гільдії, клани урядування, членство... А, трошечки не туди понесло. У Швеції, Франції та Голландії, у столицях сиру, відбувалося формування традицій та звичок з виготовлення сиру. І саме з цього часу, можливо, ви на пакуваннях можете бачити там тисяча вісімсот з хреном рік, і там пакування таке красиве, спробуйте наш Old Amsterdam сирочок, або Old France, або ще щось. Це маркетинговий хід, оце маркетологи користуються історією. Я не маю нічого проти маркетологів.
Самі вони по собі геніальні люди. І такі сири, як Стілтон та Чеддер, потрапили в пайки моряків, тому що вони довго зберігалися, а це якраз то, що потрібно для плавання в відкритому морі. Ну а паралельно вчені не сиділи отак от, склавши ручки, і не лежали без діла, а почали досліджувати сир. Що ж робить сир сиром? Було відкрито бактерії. Пропінібактеріум фройдерайхі. Вибачайте, що так повільно читаю, але я просто не знаю, як це правильно вимовляти. І ці бактерії відіграють роль у пропіоново-кислому бродінні. А зазвичай пропіоново-кисле бродіння зустрічається у швейцарському традиційному сирі. До речі, я куштувала його. Це неймовірно смачний сир. Неймовірно смачний сир, неймовірно натуральний. От розумієте, його розрізаєте, так берете в руку і з нього вже жир капає. І він ще воняє так трошечки коровкою. Але натурпродукт. Натурпродукт, як моя бабуся каже. Також було виготовлено сепаратори для розділення вершків, механічні мішалки та ріжучі пристрої, великі котли для пастеризації молока. А далі вже пішли ваші сири, рожеві, блакитні, різнокольорові і чудові, ну, які ваша тільки душа побажає. Залежно від виду сиру, на виробництво одного кілограму сиру потрібно від чотирьох до шістнадцяти літрів молока. Але розрізняють серед них чотири основних види сиру. Кисломолочний сир, сичужний сир, сир із е, сироваткою протеїну та плавлений та варений сир. Ну, плавлений та варений сир в Німеччині, е, до речі, не вважається сиром. Це є сирний продукт. А тепер, як же роблять різні види сиру? Кисломолочний сир. Молоко скисає під дією молочно-кислих бактерій. В результаті цього випадає в осад казеїн, і потім утворюється свіжий сир. Його можна дозрівати, додаючи особливі культури бактерій чи плісняви. Сичужний сир. Казеїн осаджується не кислотою, а спеціальним сичужним ферментом – пепсин і хімозин. Так молоко згортається без скисання. Цей метод відомий ще з давнини. Сироватковий сир. Робиться не з молока, а з сироватки, тобто побічного продукту. Утворюється шляхом нагрівання, осаджуються інші білки, альбумін і глобулін. А тепер питання, напевно, більшості людей, які хоч раз їли в своєму житті сир. А звідки дірки в сирі? Га? Лактоза в молоці розщеплюється бактеріями. В результаті цього отримується молочна кислота і вуглекислий газ. А вуглекислий газ і шматочки сіна в молоці роблять свою справу. Вони роблять дірки. Отак от це так просто. Да, отак от це так просто.
Ну а що ми по світу, то по світу скидаємось. У нас же є своя рідна ненька Україна. А в Україні саме найпопулярніший сир – це бринза. Бринзу можна виготовляти як вдома, так і не вдома. І купити те ж саме. Можна піти у сусідки через три хати купити, ще й сторгуватись, і ще й вона ти докладе малини з, з городу. Чому він такий популярний? Тому що його легко купити, легко виготовити, та він підходить майже до всього. Дякую всім велике за перегляд, з вами була дівчинка з орхідеєю, і я від вас чекаю фідбеку, будь ласка.